То бою, Боже, куди хочеш ти, ти прийшов в моє серце, запали свій об. Та почути, за тобою завжди. Під мене, Господь, знаєш я піду під. βαστούν, δεν τι Вої діла сповістить, хочу всі веди мене, Господи, знаєш, я піду туди. Ти бажаєш мені, по Ти. ти поклиця почув, ти покличя піту. За тобою, Боже! куди хочеш ти? Вітаю вас, Дорога церква! Сьогодні хочу з вами прозумувати над містом з Біблії, де говориться про чоловіка, який був сілений через віру в Ісуса Христа. Це місце записане в Євангелії Марка, 10 розділ, з 46 по 52 вірш. І приходять вони в Єрихон, а коли з Єрихону виходить, він разом зі своїми учнями і безліч улюду сидів і просив придавати схипий артимей, син Тимеїв. І, прочувши, що то Ісус Назиряний, почав кликати та говорити: Сину Давидів, Ісусе, змилуйся надо мною. І сварилися на нього багато хто, щоб мовчав. А він ще більше кричав: Сину Давидів, змилуйся надо мною. І спинився Ісус та й сказав Покличте його. І кличуть сліпого, та й кажуть: Будь бадьорий, устань, він кличе тебе. А той скинув плаща свого і скочив із місця і прибіг до Ісуса. А Ісус відповів і сказав йому, що ти хочеш, щоб зробив я тобі. Сліпий же йому відказав Учителю, нехай я прозрю, Ісус же до нього промовив, Іди, твоя віра спасла тебе. І той зараз прозрів і пішов за Ісусом дорогою. Історія починається тим, що Ісус разом з учнями приходить з Єрихону. Навколо нього було безліч людей, що створило сильний шум та гамір. При дорозі ми бачимо сліпого чоловіка, який, почувши, що іде Ісус, і щиро віривши, що Він є Месією, вирішив скористатися моментом і просити зцілення, адже це міг бути його єдиний і останній шанс. Він починає кликати до Ісуса. Люди, які були поряд, почали сваритись на нього, щоб мовчало. Але це не зупинило Вартимея. Він не слухав, що йому кажуть, оточуючи, і почав звати ще дужче. Нарешті Ісус почув його і позвав до себе. Вартимей на раді складає свій пласть, не боячись, що його вкрадуть, і з вірою біжить до Ісуса. На запитання, що ти хочеш, щоб зробив я тобі, Вартимей вказує: Учителю, нехай я прозрію. З цієї відповіді випливає, що Вартимей вірив, що сам Ісус сілить його від сліпоти. його віра спасла його. В цій історії ми бачимо несліпу віру сліпого чоловіка, що є прикладом для нас. Якщо ми віримо і довіряємо Богу, то обов'язково отримуємо те, що просимо. Амінь.